Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі сестри і браття! Ми святкуємо Великдень свято Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, який подолав своєю смертю смерть, але Він подолав смерть не лише для себе, а взагалі. І вже смерть не панує над тими. Хто хоче відкрити своє серце для Господа Бога, і хто приймає Його слово. І ось ми з вами приймаємо слово Господнє у своє серце, щоб воно змінило нас, а найбільше, щоб подарувало впевненість і радість від життя, тому що Бог поділився з нами своїм життям. Не для смутку і не для безглуздого пригноблення. І насправді той, хто довіряє Ісусові Христу, Він не переживає цього в серці. І якщо людина християнин, вона живе, працює, молиться, розмовляє, спілкується з іншими людьми, а постійно, або скажімо, дуже часто, вона сумна, завдає смутку іншим, все не задоволена. І зранку не задоволена, дома не задоволена на роботі, незадов... в церкві щось не задоволена, щось не, не так. То питання є, чи вона взагалі-то довіряє Христу? Може, і віри в неї немає правдивої. І тому, дорогі сестри і браття, тепер. Коли ми маємо, святкуємо свято Христового Воскресіння, якраз є найвищий час, щоб відкрити своє серце і себе перевірити. І якщо немає, в нас є смуток постійно на серці, але не такий смуток через гріхи, а радість від життя, а постійне нарікання, то значить, нам треба зробити ось що. Нам треба відкрити своє серце для слухання і приймання слова Божого. Сьогодні, у третій день пасхальних свят, ми з вами читаємо чудовий уривок з Євангелія від Луки, в якому розповідається про двох учнів. Які тікали на село із міста. Очевидно, або найімовірніше від переслідувань. І вони були сповнені смутку, тому що їм не вдалося те, на що вони сподівалися. Вони сподівалися на Ісуса з Назарету, який визволить народ Ізраїля. А первосвященники і старші народу. Його видали поганам і його розп'яли. І тепер, дорогі сестри і браття, дивіться, що сталося. Ці двоє вони учасники останніх подій. Їх здивували жінки, які сказали, що бачили ангелів, і ангели сповістили, що Ісус Воскрес. Не вірять. Вони побігли до гробу, вони відвідували, бо то, знаєте, як між учнями вже пішла така поголоска, то перший Петро, Іван, і інші апостоли, а потім туди сталося таке паломництво. Дивитися, чи то справді бо де ж можна Петрові вірити? Бо вони це бачили. Порожній гріб. Але оскільки вони кажуть, що не бачили Ісуса, то вони розчаровані і нічому не вірять. І, дорогі сестри і браття, вони знають святе Писання, тому що вони ходили до Старозавітньої церкви, а там постійно це читалося. Святе Писання читали і тлумачили його. І вони все це знають. І ось незнайомець підходить до них і йде разом. І щоб не було, їм нудно йти подорожувати, він з ними зав'язує розмову, і вони дивуються, що він не знає, що сталося в Єрусалимі. Але зауваження з незнайомця ось яке. О, нерозумні і повільні серцем. Хіба не треба було Божому помазанникові Христові, таке страждати і так увійти у свою славу? І багато людей би сказало, ну як можна у славу через страждання увійти? Ми тепер, дивлячись із перспективи прожитих тисячоліть Святої Церкви ми знаємо, як то Христос увійшов у славу. Але щось то ми знаємо, знаємо, а воно на нас не дуже діє. Все одно, люди говорять, що якщо хтось помре, то пішов у сиру землю, вже нема. Християни! Ми про це говорили минулого тижня. Пішов у сиру землю, кажуть. І тому, дорогі сестри і браття, стається дуже важлива така річ. Ісус Христос проходить з ними всі ті етапи святого Писання, де про Божого помазаника сказано. І виявляється, що все це було оприлюднено. І якщо би добре читали і розуміли святе Писання. То вони би впізнали Христа Господа. Так Ісус сказав колись до фарисеїв. Досліджуйте Писання, тому що, про мене там є. І перший, ніж був Авраам, я є. Бо ми ходимо вірою, а не видінням пізніше, скаже апостол Павло. Вірою ходимо, а не видінням. Бо багато людей думають, що якщо вони зараз би побачили якийсь виразний знак від Господа Бога, то вже би тоді повірили. Добре, а тепер що бракує? Думаєш, що знаків немає? І тому, коли ми святкуємо свято Христового Воскресіння, то ми довіряємо словам. Насамперед святого Писання і тих свідків, які нам посвідчили про Його Воскресіння. Але, дорогі сестри і браття, Бог не діє просто так і спонтанно, як йому впаде на думку. Тому що Бог це найбільший розум. І Він діє завжди розумно і логічно. І він завжди людину попереджує. І він завжди до людини з відкритим серцем. І тому, якщо ми відкриваємо сторінки святого Писання, то тут на них ми впізнаємо всю цю логіку Божого спасіння, і світ стає нам зрозумілий, і наше місце в цьому світі зрозуміло, і спасіння зрозуміло, і те, що Господь Бог нас несе у своїх руках. Підносить своїми могутніми крилами, і тоді немає страху, і тоді радість переповнює людське серце без огляду на різноманітні перепони. Дорогі сестри і браття. Так як Ісус Христос показав цим учням, починаючи від Мойсея і всіх пророків, вияснював їм усе, що написано в Писанні про Нього. І в кінці цієї подорожі вони його впізнали. Нехай наше серце буде спрямоване до оцього, від Мойсея і пророків аж до святих апостолів і їхніх учнів. Все досліджувати про Ісуса Христа, що було сказано про Нього. І тоді ми побачимо, тоді ми побачимо. Як то Воскреслий Христос торкнеться нашого серця і нашої душі, і, як сам Він сказав я вас знову побачу і зрадіє ваше серце, і радощі ваших від вас ніхто не відніме. Ще раз вітаємо вас з святом Христового Воскресіння, бажаємо миру, радості і здоров'я! І цього безмежного довір'я до Слова Божого, щоб в ньому втопитися в цьому Слові Божому і так побачити Воскреслого Христа своїми духовними очима. Христос Воскрес!